Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього заняття – поняття моделі, типи моделей, моделювання як метод дослідження об'єктів. Слово «модель» походить від латинського модулюс, що означає міра, взірець або норма. Модель – це матеріальний або уявний аналог деякого об'єкта, тобто якогось предмета або явища, або якогось процесу, який зберігає суттєві риси об'єкта і здатний зміщувати його під час вивчення, дослідження або відтворення. Процес створення моделі об'єкта називають моделюванням. Об'єкт, що моделюється, називається прототипом або оригіналом. Моделлю предмета може бути його зменшена копія, креслення, яке відображає його структуру чи склад, схема, що відбиває взаємозв'язки окремих елементів, наприклад, макет корабля, креслення будівлі, схема комп'ютера. Модель явища або процесу відтворює його хід, послідовну зміну стану, етапи розвитку, наприклад, модель еволюції людства, модель розвитку економіки і так далі. Класифікація моделей. Модель завжди є штучно створеним людиною об'єктом, який дає ідеалізоване уявлення про об'єкт оригінал. Найсуттєвіші ознаки, за якими класифікуються моделі, це галузі використання, урахування в моделі фактора часу та спосіб представлення моделей. Типи моделей поділяються за трьома способами. Це за способом подання, за галузями використання та за фактором часу. За способом подання є матеріальні та інформаційні моделі. За галузями використання є навчальні моделі, дослідні, дослідні, науково-технічні, ігрові та імітаційні. За фактором часу є статичні та динамічні моделі. За областю застосування розрізняють навчальні моделі. Це засоби наочності, навчальні програми, тренажери якісь. Дослідні моделі – це зменшені або збільшені копії об'єкта проєктування. Науково-технічні моделі – це пристрої, що створюються для дослідження явищ і процесів, наприклад, системи. Ігрові моделі – це воєнні, економічні, спортивні, ділові ігри, які застосовуються для виявлення реакції об'єкта на ту чи іншу ситуацію. І імітаційні моделі. Вони призначені для вивчення та оцінювання можливих наслідків певних дій. Наприклад, перед тим, як ввести в ужиток новий лікарський препарат, здійснюється імітаційний експеримент, випробувань препарат, випробовують препарат на мишах.
За способом подання моделі розрізняють на матеріальні та інформаційні. Матеріальні моделі можна назвати також предметними, натуральними, фізичними. Вони завжди мають реальне втілення. Наприклад, матеріальних моделей є дитяча іграшка, макет птаха, макет ракети. Ось приклади матеріальних моделей. Це е, модель будівлі, модель е, літака та модель корабля. Інформаційні моделі. Інформаційна модель – це сукупність інформації, яка характеризує взаємо, яка характеризує властивості та стан об'єкта, процесу чи явища, а також їхню взаємодію із зовнішнім світом. Інформаційні моделі можуть бути вербальними та знаковими. Вербальні представлені в розумовій або словесній формі, а знакові подані малюнками, схемами, текстами, графіками, формулами, знаками і так далі. Тобто знакові – це матеріальна, можна так сказати, а вербальна – це більш віртуальна модель. Інформаційні моделі. Ось ви бачите приклади. Це може бути карта, ноти, формули, графіки, моделі фігур математичних різних. Інформаційні моделі бувають геометричними, це графічні форми та об'ємні конструкції, словесні, це усні та письмові описи з використанням ілюстрацій, математичні можуть бути, математичні формули, що відображають зв'язок різних параметрів об'єкта, структурні можуть бути, це схеми, графіки та таблиці, логічні, це моделі, в яких представлені різні варіанти вибору дії на основі різних заключень та аналізу умов. Соціальні можуть бути, о, спеціальні, перепрошую, можуть бути, це ноти, хімічні формули і так далі. Та комп'ютерні та некомп'ютерні можуть бути. Інформаційна модель – це матеріальний або уявний об'єкт, що використовується замість оригіналу або явища під час його дослідження. При цьому зберігається інформація про певні основні для даного дослідження риси і властивості оригіналу. Тобто може бути е, щось і не схоже, але те, що досліджується, воно має бути е, копією дослідницького об'єкта. Е, можна знехтувати якимись деталями, які не важливі при дослідженні. Модель застосовується для того, щоб зрозуміти, як побудований конкретний об'єкт, його структура, властивості, закономірності і так далі. Для того, щоб навчитися керувати об'єктом або процесом, для того, щоб прогнозувати вплив на об'єкт або процес, Інформаційна модель складає, е, складається будь-якою мовою, графічним способом, мовами математики, фізики, хімії, біології і так далі. При проведенні різних експериментів, досліджень, розрахунків часто виникає необхідність будувати зменшені копії реальних об'єктів для наочного представлення поведінки різних об'єктів та процесів, тобто створювати моделі. Моделювання – це така форма експерименту, яка полягає в тому, що досліджується не сам об'єкт, а певна його змінна. Математична модель та комп'ютерна. Чим вона відрізняється? Математична модель – це зміна оригіналу або процесу за допомогою математичних залежностей. А комп'ютерна модель – це математична модель, але реалізована за допомогою певних програмно-апаратних засобів, тобто на комп'ютері. Приклад математичної моделі. В нас є задача, дано, потрібно, зв'язок, при та метод. Задача – це змістовне формулювання, дано – це перелік початкових даних, потрібно – це перелік того, що нам потрібно знайти, зв'язок – це залежність між потрібним і початковим, тобто це може бути якась формула, при умови допустимості початкових даних та метод, як здійснюватимуться розрахунки. Приклад математичної моделі вже. Задача – знайти суму скінченної послідовності заданих чисел. Дано, що нам дано? ікс один, ікс два, ікс три і до ікс ен. Послідовність чисел. Потрібно знайти S суму чисел. Зв'язок. У нас є формула, що S дорівнює ікс один додати ікс два, додати ікс три і додати ікс ен. При, і вже умова йде, n натуральне має бути, а ікс ен має бути дійсним числом. Метод – це рекурентне сумування. ес нуль дорівнює нуль. Кожна наступна сума визначається додаванням наступного елемента х. І ес ен буде дорівнювати ес ен відняти один, додати ікс ен. Дякую вам за увагу. На все добре.